Сьогодні будемо налаштовувати додаток для відеоспостереження I P C триста шістдесят Home. Існують також додатки I P C триста шістдесят і I P C триста шістдесят Pro, але в I P C триста шістдесят Home саме найбільше функціонал, тому сміливо можна встановлювати саме I P C триста шістдесят Home для того, щоб керувати відеоспостереженням. Для того, щоб встановити цей додаток, ми його знаходимо в Play Market, скачуємо на наш телефон і після цього ми натискаємо «Відкрити». Після того, як ми зайшли в цей додаток, ми натискаємо «Зареєструватись». Тут все дуже просто. Натискаємо, вибираємо наш регіон, це Україна. Сюди вводимо електронну пошту, натискаємо «Получить перевірочний код», отримуємо перевірочний код, вводимо його сюди. Після цього придумуємо пароль, підтверджуємо пароль, натискаємо «Согласен з пользовательським соглашенням» і натискаємо «Підписатись». Після цього ми вже зареєструвалися. Також можна під'єднати камеру без інтернету. Для цього ми натискаємо «Без інтернету». І тут є керівництво по додаванню камери відеоспостереження без інтернету, а саме вона роздає Wi-Fi. Ми скидаємо налаштування за замовчуванням. Після цього під'єднуємось до того Wi-Fi, який роздає камера. І е, після цього в нас вже додаток автоматично підключається до мережі, тобто до мережі цієї Wi-Fi камери, і ми таким чином е, можемо передивитися ті відеозаписи, що збереглися на карті пам'яті е, камери відеоспостереження. Навіть якщо поряд немає Wi-Fi мережі, е, наша камера може продовжувати запис. Після того, як ми зареєструвалися, ми вводимо нашу емейл-адресу і наш пароль та входимо в систему. Ми бачимо приборна доска. Тут у нас є повідомлення, є будильники. Будильники – це повідомлення про тривогу. Тут ми бачимо дата і не було в нас повідомлень. І тут ми бачимо, що в нас є хмарні тарифні плани. Також тут в хмарних тарифах є розпізнавання штучним інтелектом людей. Наша камера може розпізнавати людину, машину або тварин. Тобто тривога спрацювала на людину, на тварину чи на машину. Для того, щоб додати пристрій, ми натискаємо «Добавить устройство», натискаємо «Следующий». І тут ми бачимо, що нам пропонують відсканувати кю ар-код. У мене на камері є кю ар-код, але дуже часто буває, що він затирається, тому я натисну «Нет ку ар-кода». Ми натискаємо «Далі». І е, тут ми бачимо «Виберіть точку доступу камери». І ми вибираємо той Wi-Fi, який роздає наша камера відеоспостереження. І бачимо ось I P C триста шістдесят п'ять I P. Цей Wi-Fi, він без пароля. Ми просто до нього підключаємось, повертаємось назад і чекаємо, поки додаток додасть нашу камеру відеоспостереження до нашого додатку. Таким простим чином ми підключаємось до камери відеоспостереження.
Далі нас тут просить прив'язати Wi-Fi до нашої камери відеоспостереження. Ми вводимо пароль до Wi-Fi і чекаємо, поки камера прив'яжеться. Тут ми вводимо якесь ім'я камери. Нам тут пропонує там столова, кухня, гостінна. Після того, як ми ввели ім'я камери, ми бачимо, що у нас камера додалася. Ми можемо, натиснувши на три крапки, або поділитися цією камерою, або можемо ввести обліковий запис, який матиме доступ до цієї камери відеоспостереження. Тут ми бачимо, що нам пропонують спробувати один місяць безкоштовної хмари. Серед переваг це можливість розумного виявлення, тобто ми можемо виявляти дитину, можемо виявляти людину, машину або тварину. Ось. Також є деякі розширені функції. І якщо ми активуємо облачний тарифний план, наші записи будуть зберігатися в хмарі, тобто будуть зберігатися на серверах, і ми, наприклад, при втраті камери все одно зможемо переглянути останні відео, які вона записала. Семиденна відеоісторія для одного девайсу буде коштувати вісімдесят п'ять гривень в місяць, десь близько тисячі гривень на рік. Причому можна спробувати безкоштовно один місяць цей тарифний план. І тут ми можемо також в настройках змінити налаштування для самої камери відеоспостереження. Тут ми можемо змінити ім'я камери відеоспостереження. Можемо тут скопіювати ю ай ді цієї камери для того, щоб підключитися до камери через систему V M S, подивитися версію прошивки, потужність сигналу, ай пі-адреса камери, різна інформація про пристрій. Також ми можемо глянути в налаштування тривоги. Для того, щоб активувати розумне виявлення, нам треба підключити хмарний тариф. Тоді наша камера буде розрізняти людей, транспорт, домашніх тварин. Тут ми бачимо, що повідомлення про тривогу текст або ж більше. Можемо налаштувати чувствительність, можемо синхронізувати час. Тут ми бачимо, що у нас постійна детекція, тобто можна активувати, наприклад, щоб тривога була або в ніч, або в день, або на якийсь час. Ми можемо задати ці налаштування. Також сигнал тривоги. Тут ми можемо зробити, щоб камера давала сигнал тривоги при виявленні руху. Сигнальна лампа — це ми можемо зробити, щоб при виявленні тривоги, щоб вмикалося світло. Тут ми можемо поділитися пристроєм, тут ми можемо налаштувати звук.
Передовой – це індикатор состояння. Ми вимикаємо, щоб нічого не миготіло. Серед мов ми бачимо, що доступна тут англійська мова. Обов'язково синхронізуємо часовий пояс для того, щоб у нас відеозаписи співпадали з нашим часом. Після цього ми можемо налаштувати карту пам'яті microSD. Також налаштування карти microSD. Ми тут бачимо, що карта microSD вставлена, качество відео H D. І тут ми бачимо режим запису постоянное хранение і хранение событий. Постоянное хранение – це постійний запис, а хранение событий – це запис тільки за тривогою. Тут ми можемо оновити прошивку. Тут ми бачимо, що це остання версія прошивки. Можемо перезавантажити пристрій. Також ми бачимо удалить устройство, це ми видаляємо пристрій і камера скидається на налаштування за замовчуванням. Також можна просто натиснути на камеру відеоспостереження. Тут ми бачимо швидкий доступ до S D-карти. Ми можемо переглянути наші записи, які відбулися за якийсь певний проміжок часу. Також тут є хмарне відео, на що в нас є підписка. Тут ми можемо також вирівняти камеру. Тут ми можемо зробити фото, воно буде в моїх колекціях. Змінити якість перегляду, звук вимкнути, вимкнути. Також тут ми можемо розділити на декілька камер, тобто тут ще спостерігати якусь камеру відеоспостереження. Можемо зробити фото, записати відео на телефон за допомогою цієї кнопки. Також можемо вімкнути стеження за рухом, тобто камера буде відстежувати рух. Можемо перезавантажити камеру. Сирена для того, щоб камера вімкнула сигналізацію, а також можемо налаштувати ночное видение. Ми тут бачимо, що ночное видение тут ми можемо вімкнути умний режим. Це для того, щоб вночі камера вимкнула інфрачервоні світлодіоди. При детекції руху вона освітлювала все прожектором. Красочний – це тут ви бачите, що відео в кольорі. В умовах поганого освітлення буде постійно горіти прожектор. І також чорно-біле. Якщо буде недостатньо освітлення, то будуть горіти інфрачервоні світлодіоди. Також тут ми можемо вімкнути зум на камері. В цій камері, яку ми розглядаємо, десятикратний зум. Ми, наприклад, бачимо, що в нас зараз зум тут одиниця. Ми можемо його трішки приблизити, ще приблизити. І, наприклад, подивитись на дроти на лінії електропередач.
I P C триста шістдесят і I P C триста шістдесят Pro також дозволяють користуватися цією камерою відеоспостереження. І тут ми маємо трішки розвернуті налаштування, а саме, якщо ви додали в камеру в додаток I P C триста шістдесят Home, він автоматично підходить до додатку I P C триста шістдесят Pro і I P C триста шістдесят. В цих додатках ви можете трішки більше додати налаштувань в камеру відеоспостереження, наприклад, общий доступ, додати обліковий запис, за якому буде доступна камера відеоспостереження. Також ви можете вімкнути функцію onvif і е, змінити пароль для onvif. Тобто ви задаєте можливість для доступу до камери відеоспостереження за допомогою протокола онвиф, тобто щоб цю камеру можна було підключити до реєстратора відеоспостереження, який підтримує цей протокол. Також можна підключитися по інтернету з будь-якої точки світу за допомогою iCloud. Приблизно всі ті ж самі налаштування. Тут ми можемо зробити налаштування звуку, мова та часовий пояс, синхронізація часового пояса, це ми вже робили. Ось налаштування карти пам'яті, непрерывное хранение, хранение событий. Ось, і налаштування хмарного сховища. Тут ми можемо придбати хмарне сховище. Як ми бачимо, тут трішки по-іншому відображається функція хмари. І, наприклад, тридцять днів запису буде коштувати тридцять доларів в рік, що дуже недорого. Додаток I P C триста шістдесят виглядає так само, як і I P C триста шістдесят Pro. Не розумію, в чому різниця між цими додатками. Єдине основне, чим відрізняються ці і навіщо потрібен додаток I P C триста шістдесят або I P C триста шістдесят Pro, для того, щоб увімкнути функцію onvif, щоб ваша камера була доступна для відеореєстратора і працювала з іншими пристроями за протоколом онвиф. Це були всі налаштування додатку I P C триста шістдесят. Якщо у вас залишились питання, ви можете задати їх в коментарі або в групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нових відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.